Закрити телеканал CBS – такою була реакція Трампа на інтерв'ю Зеленського. Дональд Трамп закликав відкликати ліцензію телеканалу CBS і накласти на нього максимальні штрафи. Він звинуватив мережу в тому, що вона, цитую, є не новинною організацією, а політичним агентом, замаскованим під новини. При цьому він не згадав прямо інтерв'ю Зеленського, яке вийшло напередодні на тому ж CBS у програмі «60 хвилин». Так, <laughs> у американців теж є програма, яку веде у росіян Скабєєва, просто у американців вона з'явилась раніше. Прямо на це інтерв'ю Трамп не послався, але його реакція на наступний день говорить про очевидний зв'язок. Дивіться самі. 14 квітня Зеленський дав це саме інтерв'ю. У ньому він заявив, що в американському політикумі, зокрема серед союзників Трампа, поширюються наративи, які виправдовують дії Путіна. Уже 15 квітня, одразу ж на наступний день, Трамп виступає з гучною заявою проти CBS. Прізвище Зеленського він не називає, але часовий збіг, як ви розумієте, говорить сам за себе. Паралельно з цим Джей Ді Венс, віце-президент США, я нагадаю, відкрито обурюється словами Зеленського. Він назвав їх абсурдними і заперечив, що підтримує чи виправдовує дії Росії. Тут би я нагадав Венсу його власні слова, які він проголошував нещодавно.
Country. And I think it's ridiculous that we're focused on this border in Ukraine. I got to be honest with you, I don't really care what happens to Ukraine one way or another.
В проросійській позиції Венса у мене нема сумнівів. Як я думаю, і у вас не лишилося сумнівів в тому, що останні заяви Венса і Трампа викликані саме тим вищезгаданим інтерв'ю. При цьому Зеленський прямо Венса теж не згадував, але на злодії і шапка горить. І у тому самому інтерв'ю, окрім іншого, Зеленський заявив, що Україна готова купити у США 10 систем «Петріот». Цитую. Одна система коштує 1,5 мільярди доларів. Ми готові купити 10, це 15 мільярдів доларів. Ми знайдемо ці гроші і заплатимо за все. Це важливо не просити, не клянчити, а саме купити готівкою, сказав Зеленський. Але Трамп одразу ж відреагував на цю заяву. І тут же зрозуміло, що це пряма реакція саме на цю заяву. Трамп говорить, він завжди хоче купити ракети. Коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що можете її виграти. Ви не починаєте війну проти когось у 20 разів більшого за вас, а потім сподіваєтеся, що вам дадуть якісь ракети. Це звучить як відмова і виглядає, ніби Трамп просто не хоче продавати Україні зброю. Я наголошую, не давати в кредит, не дарувати, не просто давати, а саме продавати. І тут постає логічне питання, чи не суперечить це інтересам самого американського військово-промислового комплексу? Бо коли Україна готова заплатити 15 мільярдів доларів, це вже не гуманітарка, це бізнес, це контракт, це робочі місця в Штатах, це доходи таких гігантів, як Raytheon, Lockheed Martin, Northrop Grumman, Boeing, General Dynamics, Textron і інших. Це оборонна промисловість і це мільярдні збитки для неї. І коли Трамп каже «не дам», він фактично позбавляє США прибутку. Це прямий удар по тому ж ВПК, з яким він дружив під час свого першого президентства, і представники якого, між іншим, вкладались в те, щоб він знову потрапив в президентське крісло.
Як вони там? Ну, просто цікаво. Але ще важливіше інше. Трамп усю кампанію кричить, що Китай – це головний ворог, що з Китаєм треба боротися, що Китай – загроза номер один. І ось тут відбувається ключове. Зеленський каже, наші військові взяли в полон громадян Китаю, які воювали на боці Росії в Донецькій області. Україна прямо повідомляє, китайці воюють проти нас. Тоді, в такому випадку, виходить певний парадокс. Якщо Китай ворог США, а ми, Україна, вже воюємо проти громадян Китаю, то ми де-факто є союзниками США. Ми вже на передовій конфлікту з глобальним суперником Америки. Ми вже на цьому фронті. І тоді не може бути так, що до нас ставляться як до країни, яка щось просить. Бо ми не просимо. Ми вже робимо те, чого Трамп якби боїться. Ми вже воюємо з його ворогом. Ми союзники, а не ті, хто просить. І ще один момент. Зеленський у цьому ж інтерв'ю сказав, що якщо США не хочуть продавати системи Петріот, то Україна готова виробляти їх самостійно. Ба більше, він звертався до американських адміністрацій за ліцензіями на виробництво. Це вже не прохання, це виглядає як ультиматум. Це сигнал: або ми купуємо, або виробляємо самі. І для американського ВПК це, знаєте, тривожний дзвіночок, бо якщо Україна почне виробляти системи сама, вона стане не лише фронтовим союзником, а ще й потенційним конкурентом. Отже, це інтерв'ю – це вже не просто політична заява, це стратегічний меседж. Якщо на нього не реагують прямо, це не означає, що його не чують. Його почули всі. Далі ми будемо слідкувати за тим, чи накладуть максимальні штрафи на CBS, як відреагує американський ВПК, його представники на заяви Трампа, і чи зрештою почне Трамп на все це реагувати, або він просто продовжить. Так, я це скажу, бо я так реально думаю. Чи він просто продовжить смоктати у Путіна разом зі своїм Венсом із подачі того самого Венса? Чи він почне, зрештою, я ще раз перепрошую, роздуплятися? Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока.